Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Ви, напевно, чули, що не всі знаки зодіаку можуть бути один одному ідеальними партнерами. І що щаслива взаємність легше дається парам, що народжені під однаковими знаками або знаками однієї стихії. Навіть якщо ваша пара – дует протилежних стихій, взаємне тяжіння може бути дуже потужним, а почуття один до одного здатні багато чому навчити. Ми склали гороскоп за сумісністю знаків зодіаку. Овен. Чесність, прямота, сміливість – основні характеристики цього знака, а також те, чого він чекає від об'єкта кохання. Овни за природою лідери, люблять брати на себе ініціативу в парі. Щоб стосунки вирували пристрастю, від партнера чи партнерки знадобиться чимало винахідливості. Відносини з вогненними левами та стрільцями гармонійні для овнів. Вони вчаться філософськи дивитися на життя у водоліїв і наповнюються оптимізмом та ентузіазмом, якщо поруч близнюки чи терези. Зв'язок із приземленим тельцем може принести користь у фінансовому плані, а духовного розвитку плідний контакт із рибами. Складними будуть стосунки з раком та козерогом, хоча союз із останнім корисний для кар'єри, а з раком для емоційної підтримки. Телець. Представники цього знака надійні та віддані, відмінники у коханні та шлюбі серед знаків зодіаку. Вони цінують тепло домашнього вогнища, комфорт та затишок, стримані та не люблять демонструвати своїх почуттів, доводячи прихильність до коханих через повсякденну турботу. Ревнощі і впертість – головні мінуси тельців. Тельці чудово ладнають із представниками свого знака, легко знаходять спільну мову з мудрими дівами та козерігами, щедрі на почуття до знаків води – ракам, скорпіону чи рибам. Відносини з близнюками забезпечать надійний тил, а з овном – спільне зростання. Союзів із левом і водолієм варто уникати, хоча з водолієм може вийти успішний шлюб з розрахунку, а лев підкорить тельця розумінням та емпатією. Близнюки. Поведінка нетерплячого та досить вітряного знака визначає інтерес до життя та спрага свіжих емоцій. Близнюки цінують у партнері інтелект і допитливість. Їх смаки часто змінюються, з ними нелегко зрозуміти, на що чекати завтра і навіть через годину. Вони не бажають бути надмірно прив'язаними, їм важлива свобода та легкість. Суперечним близнюкам гарантовано порозуміння з водолієм і терезами, знаками повітря, поблажливими до стихійних слабкостей. Відносини з представниками вогню – овен, лев, стрілець – допомагають відкривати нові горизонти. Зв'язок із дівою, раком та рибами небажаний, але перспективний, якщо партнерство зумовлене практичними передумовами. Поруч із тельцем близнюки збагатяться духовно та інтелектуально.
Рак. Стихія води наділяє раків чутливістю та емоційністю. Вони ніжні та сповнені любові, турботи, розуміння, прив'язані до сім'ї та не схильні до ризику. Їхній ідеал – стабільні, вірні, міцні стосунки. Вони шукають глибокого зв'язку тіла, розуму і душі. На менше вони просто не згодні. Романтичні раки зіллються в гармонії зі скорпіонами та рибами, а у відносинах із земними знаками телець, діва чи козеріг знайдуть спокій та бажану стабільність. Союз з овном не обіцяє неба в алмазах, але може бути корисним для кар'єри та становища у суспільстві. З терезами виллється в міцне дружнє партнерство. Відносини із левом можуть бути вигідними у фінансовому плані. З близнюками раки отримають шанс духовно збагатитися. Лев. Вольовий і рішучий вогневий знак любить захоплення і зовсім не проти лестощів, а в любовних відносинах проявляє себе як пристрасний романтик і відданий партнер. Леви люблять увагу і хочуть почуватися особливими в очах коханих. Зірки пророкують леву гармонійні союзи з представниками вогняних знаків – овном, левом та стрільцем. Зв'язок із зі знаками повітря – близнюки, терези, водолій – наситить життя простими радощами та безліччю позитивних емоцій. Слід бути обережнішим із земними та водяними знаками. У такому тандемі леву складно блищати, як він звик. Союз з тельцем перспективна для кар'єрного зростання, зі скорпіоном для моральної підтримки. Відносини з дівою забезпечать фінансову стабільність, а з раком лев навчиться мріяти та медитувати. Діва. Представники цього знаку шукають досконалість у всьому навколо, і в партнері теж. Вони оточать об'єкт кохання увагою, але чекатимуть натомість, що їхні турботи будуть оцінені, а старанність винагороджена. Діви цінують довгі, стабільні стосунки. Навіть якщо вони вирвуться погуляти, будьте певні, що це ненадовго. Уважна і холоднокровна діва комфортно почувається поруч із такою самою дівою, спокійним тельцем і схильним до рефлексії козирогом. Відносини з водними знаками рак, скорпіон, риби можуть бути напруженими, але загалом теж складаються добре. Дівам навряд чи пощастить у коханні зі знаками повітря чи вогню, хоча союз із близнюками може бути корисним для розвитку приватного бізнесу, а зі стрільцем для кар'єрних устремлінь. Союз із терезами може бути вигідним у фінансовому плані, а для духовного розвитку плідним є партнерство з левом. Терези. Цей знак прагне до досконалості у всіх аспектах буття, і у коханні теж. Терези – невиправні романтики, люблять оточувати себе красою і терпіти не можуть конфліктів. Вони шукають партнера, який дозволить їм відчути повноту буття, але їм потрібен час, щоб зважити всі плюси та мінуси, і лише потім не скоро визначитися.
Доброзичливі терези створюють відносини, сповнені розуміння і радості з представниками повітряної стихії – близнюками, водолієм та терезами. Можуть пробудити сильні почуття ознаки вогню – овна, лева та стрільця. Несумісність астрологи пророкують з раками та козерогами, але це той самий випадок, коли вибір робиться головою, а не серцем. Відносини зі скорпіоном можуть дати терезам перевагу у фінансовому плані, а діва стане чудовою парою для інтелектуального зростання. Скорпіон. Найпривабливіший знак зодіаку, ніжний, пристрасний, проте воліє приховувати свою чуттєвість. Скорпіон демонструє перед іншими силу і рішучість, а віч-на-віч із коханими дбайливий і щедрий, але також злопам'ятний і владний. Якщо він любить, то прагне постійного контролю та повної відданості. Загадкові та багатогранні скорпіони утворюють гармонійні союзи з водними знаками – раки, риби, які ними нескінченно захоплюватимуться і знайдуть надійний ґрунт під ногами завдяки терплячому коханню тельця, діви та козерога. Вогонь та повітря – ненадійна територія для скорпіона. З левом вийде непоганий тандем заради кар'єри, зі стрільцем – заради грошей, а з терезами та водолієм – для емоційного балансу. Стрілець. У стрільці дивним чином поєднується незалежність, безтурботність та серйозність. Цьому вогняному знаку важливо чути потенціал розвитку, можливість розширення кругозору, зокрема через стосунки. У відносинах йому важливо разом пізнавати світ, набувати свіжого досвіду. Для жадібних до нового стрільців вдалі союзи з іншими стрільцями та енергійними овнами та левами. Добре складаються відносини з повітряними знаками, близнюками, терезами та водоліями, здатними виявити гнучкість, налаштуватися на потрібну хвилю. Союз із Козерогом може бути вигідним у фінансовому плані, а для духовного розвитку плідним є партнерство зі Скорпіоном. Несумісними знаками астрологи називають Діву та Риб, але за певних обставин обидва варіанти можуть стати взаємовигідними. Козеріг. Цей символ символізує силу, відповідальність, надійність. У глибині душі Козеріг дуже емоційний, але партнеру знадобиться безліч терпіння і любові, щоб розколупати тверду зовнішню оболонку і випустити на поверхню справжні почуття. У відносинах претендує на роль лідера, але у характері Козерога стільки плюсів, що з цим легко змиритися. Розсудливі козероги добре почуваються у відносинах із земними знаками – тельцем, дівою та козерогом, з якими у них повно спільного, а також отримують задоволення від близькості рака, скорпіона та риб, заворожені їхньою душевною глибиною. Повітря і вогонь несуть із собою складнощі. У союз з овнами терезами є сенс вступати через меркантильні міркування, а водолій і стрілець завжди готові прийняти надмірну козерожу турботу.
Водолій. Світ, у якому живе цей знак – завтрашній день, майбутнє. Свобода та незалежність йому потрібні як повітря. Водолій потребує особистого простору і ні за що не дозволить себе обмежувати, натомість запропонує коханій рівноцінну можливість вільно дихати і бути собою. Іронічні незалежні водолії розслабляються у відносинах з повітряними знаками – близнюком, терезами, водолієм. У спілкуванні з вогневим овном, левом і стрільцем незмінно є напруга, втім приємна. Земля і вода – нудне середовище для водолія, але з тельцем можливий духовний контакт, а скорпіон зможе допомогти в кар'єрному просуванні. З рибами водолій має шанс збагатитися, а з козерогом – прославитися. Риби. Миротворці за природою, риби чудово розуміють людей, мають тонке почуття гумору і в усьому здатні знаходити романтичні мотиви. Їхній ідеал любові ширяє над матеріальним світом. Їм потрібна поряд людина, з якою їх об'єднуватиме не лише побут, а й сповнені істин розмови про високе. Риби, в характері яких поєднуються мрійливість та практичність, знайдуть щастя у відносинах з водними знаками – раком, скорпіоном та рибами. Близькість земних знаків – телець, діва, козеріг – навчить їх радіти простим речам і принесе спокій. Знаки вогню та повітря не гарантують гармонії, але зуміють обдарувати риб корисними можливостями. Союз зі стрільцем корисний для кар'єри, з близнюками у фінансовому сенсі. Відносини з овном можуть обернутися для риб справжньою бурею почуттів, а з водолієм – вірним і довгим партнерством, відносини яких почалися з дружби. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.